Вітаю всіх! Сьогодні відео проєкт дуплекси в, в село Потубальського мишнівка Дуже гарна пропозиція. 101 квадратний метр цегли знаходиться в котечному комплексі на 12 дуплексів. Зараз є в наявності цей варіант з проливом септик, Всі комунікації з будинок, газ, також світло, ворота, з мотором ідуть, рехаву. Давайте покажумо швиденьке планування. Зправа шафа санвузол. Кладовка, вихід на другий поверх, моноліт, сходи, кімната на першому поверсі і великі вікна. Із цегли керамічне поводовни, це вітальня з місцею під камін, вихід на задній двір, і також це кухня. Давайте покажу вам задній двір швиденько. Це свердловина і також на Два, можливо, навіть авто. Є також витінні підсвітки. Давайте подивимось щоденько, другий поверх. Щоб подобається відео, ставте лайк, підписуйтесь, будемо раді. Запрошую на В описі буде точна ціна, телефон. У мене від також перекриття, в мене від сходи. На другому поверсі є три спальні санвузо і гардеробна. Це перша спальня, це друга спальня. Це загальний санвузо на другому поверсі. І головна спальня батьківська. З панорамним вікном і також зі своєю гардеробною. Всіх охочучи запрошуємо, будемо раді допомогти. Ще будуть ворота тут дороблятися, калітка в сусідніх будинках. І отакий краєвид містечка. Дуже поруч від Києва, поруч школа, поруч АТБ, озеро. Дуже гарна локація.